У Полтаві встановили дошку загиблому військовому Ігорю Дорошенку. Облаштували її на фасаді 26-го ліцею, де навчався чоловік. Відкрили пам'ятну дошку родичі воїна. Стрічку зняв син Марк, який теж навчається у цьому ліцеї.
Ігор – це моя гордість. Від самого народження, від самого маличка. Я завжди пишалася, що в мене є старший брат. Ігор для мене взірець справжнього чоловіка. Мужності, витримки.
Там, де він, постійно було багато інших учнів. Постійно щось видумував. Я сказала, що він винахідливий, постійно щось видумував. Якщо якийсь захід, обов'язково Ігор приймав участь. Був дуже надзвичайно активним, надзвичайно старанний, небагатослівний. Але коли скаже, то скаже так, що всім стане зрозуміло, що він говорить правду, до нього прислухалися. Він дуже гарний хлопчик, правда, дуже позитивна, дуже світла людина.
Ігор Дорошенко жив у Полтаві з 2014 по 2020 брав участь в АТО на території Донецької та Луганської областей, розповіла його дружина. А після початку повномасштабного вторгнення служив у аеромобільній бригаді десантно-штурмових військ. Був головним сержантом розвідувального взводу.
Мій син ніколи не хотів стати військовим, але так вийшло, що все його життя майже пройшло на війні. Він сказав, що він не допустить, щоб ворог прийшов в нашу країну, в нашу Полтаву. Він і позивний взяв Полтава, то що він дуже любив своє місто.
Нам зараз його дуже не вистачає, бо щодня, ну, немає такого жодного дня, коли б ми не згадували про нього, коли б взагалі не звучало його ім'я. Він був, знаєте, як душею компанії і уособленням такої і мужності в одній людині, сили і в той же час ніжності.
16 січня 2023-го воїн отримав поранення під час мінометного обстрілу у Соледарі на Донеччині. Помер 2 квітня 2023-го у лікарні.
Вирішив робити відновлювальну операцію вже, щоб їхати знову ж до своїх хлопців. Він навіть перед самою операцією був у них. Їздив до хлопців, провідував їх. Він дуже хотів бути з ними. Дуже спішив. Може, якби не так спішив, може, по-іншому все й пішло.
У Ігоря Дорошенка лишились дружина, 12-річний син, батьки та сестра. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.